Із Вірою Ротмістренко ми зустрічаємось на богослужінні в храмі у Підгайцях біля світлин загиблих на війні військових.
О, Господи, як же їх багато, як же їх багато.
Серед усіх цих облич одне для неї найрідніше – молодший син, назавжди тридцятишестирічний Артем Ротмістренко.
Загинув він під Херсоном, в селі Білогірка. Ну, як там що було, то ніхто толком не розповідає. Кажуть, що був прикріплен к розвідці. Попали під мінометний обстріл і, і все. Тобто шансів не було в нього.
Ротмістренки із Харкова на Волинь переїхали у дві тисячі сімнадцятому, коли Артем повернувся з АТО з пораненням. Аби бути ближче до Волинського військового госпіталя, оселилися в селі Підгайці біля Луцька.
В АТО він попав як в шосту хвилю, тобто не доброволець. І був там чотирнадцять з половиною місяців.
Із АТО Артем, згадує жінка, повернувся зовсім іншим.
В дитинстві був, він був дуже спокійний, він такий був мамин. Даже є, він даже не виносив крику. От. Не можна було там громко йому казати. Він мені казав: мама, ти тільки не кричи, я зроблю все, що ти хочеш. І, понимаете, і оце він попав. Ну, як і всі. А зараз це ще страшніше.
Лікування, відновлення, реабілітація. За деякий час Артем, розказує його мама, повернувся до роботи. Чоловік працював в ай ті-сфері. А коли почалась повномасштабна війна, закрив останній робочий проєкт і в березні минулого року добровольцем пішов на фронт. Пані Віра розуміла, що вдома син ні за що не залишиться. Тим паче, що з його бойовим досвідом після АТО на захисті України він був надпотрібним.
Він би не всидів. Він не вс... Він настільки був українець, що, чесно, не то, що він би не всидів. Ну, призвали б його через місяць, через дві неділі. Ну, він рахував, що нема ніякої різниці. Тому пішов сам. Де він і що він, я ніколи не знала. Він сказав: мама, я везде.
Останньою точкою, де виконував своє бойове завдання Артем Ротмістренко, стала Херсонщина. тринадцятого вересня минулого року він отримав надважке поранення. Наступного дня помер. Серце захисника, розказали його матері, перестало битися під час евакуації. Поховали героя у Підгайцях. Аби кожне життя пораненого військового могли врятувати, за гроші, які Ротмістренка отримали після смерті Артема, пані Віра зі старшим сином вирішили придбати реанімобіль.
От мама, власне, прийшла до мене з таким нестандартним проханням. І вперше це як президент у моєму житті допомогти і втілити цю таку ідею якби в життя для того, щоб рятувати інших, давати іншим життя.
Для мене особисто це перевернуло, знаєте, ще мій такий світогляд, наскільки любов мами може бути сильною і свідчення того, що чужих дітей не буває.
Військові капелани виконали прохання мами загиблого захисника. У цьому реанімобілі є все, що потрібне медикам, а найголовніше – дефібрилятор і кисень. Усе це оплатила Віра Ротмістренко. Ціна щонайменше п'ятсот шістдесят тисяч.
Головне, щоб вона побільше життів людських спасла. Щоб, ви знаєте, не плакала якась мама, дружина або дитина. Ну, це моє єдине желання.
Машина пройшла технічний огляд. На Авдіївський напрямок штурмовій бригаді її повезе особисто військовий капелан Іван Гуреєв.
Автомобіль буде виконувати функцію зі стабпункту до медичних закладів, там Харкова, Дніпра, довозити важко поранених.
На фронт автівка поїде першого січня. Напередодні виїзду її, як належить, освятили.
Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Особлива вдячність тим, хто, незважаючи ні на що, знаходить і час, і можливості допомогти спасти життя наших воїнів, ті, які зазнають травми. Ми бажаємо, щоб війна закінчилася і всі живими і здоровими повернулись додому. Тому хай він служить довго і не просто служить довго. Багато хлопців живими повернуть додому, повернуть до життя і повернуть їх до повноцінного життя. Тому дякую вам, дякую парафіянам.
Мама героя Артема Ротмістренка каже, немає нічого гіршого, аніж хоронити свою дитину. Тому має єдине бажання, аби українські матері не відчували пережитого нею і ще тисячами жінок цього болю. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.